5 пунктів, які повинні дотримуватись кожні батьки немовленнєвих дітей. Перше – це прибрати мультфільми. Це наші подразники, які постійно подразнюють нервову систему і відволікають її. Друге – прибираємо непотрібні гаджети у вигляді сосок та пляшок, щоб прибрати емоційне напруження. Третє. Приберіть у кімнаті велику кількість іграшок і залиште мінімум, щоб дитина змогла сконцентрувати свою увагу, а не розсіювати її. Четверте. Дотримуйтесь режиму дня. Дуже важливо прокидатись і йти на сон в один і той же час. П'яте. Виконуйте побутові справи разом із дитиною. Це буде цікаво та корисно. Ви будете проговорювати кожну свою дію, і дитина буде її розуміти. Дотримуючись цих простих 5 пунктів, ви почуєте набагато швидше правильну вимову вашої дитини.